Чи буде Трамп присутній на перемовинах у Туреччині? І якщо буде, то яка його роль у цих перемовинах? Насправді Трамп не хоче їхати. Він і у себе вдома почуває себе дуже прекрасно, роблячи свої е, гроші. Він, е, скоріш за все, відправить від, від е, США е, якогось представника і, ну, не дуже високопосадового. А щодо ролі США у цих перемовин, то вони хочуть бути переможцями, вони хочуть повпливати на те, щоб закінчилась ця війна, закінчилась ця карта світу, це карта закінчення війни. І вони вважають, що в Турції можна буде досягти певних домовленостей. Так, можна буде досягти домовленостей, але знову ж таки, повертаючись до розкладів, які були попередньо, і цей також дублюю цю інформацію, ці домовленості будуть дуже такими незначними, але це початок, початок дії, жезли – це дії. Тобто, все ж таки, ми чекаємо представників США на цих перемовинах, і початок переговорного процесу буде досить успішним, бо до щось домовляться. Будемо сподіватися, що це тільки, тільки початок, далі буде все йти великими кроками до завершення цієї війни. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та записуйтесь на індивідуальні розклади. Всі деталі читайте в описі під цим відео.